Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео буде про ярмарок. Моя ярмарка, яка була у приміщенні на 8 березня, приурочена до свята, і яка трішечки шокувала. Шокувала вона по різним причинам, і я хочу ці причини вам, свій досвід поділитися, розказати і, можливо, комусь дати поради якісь. На моєму каналі зростає кількість підписників, за що я вам безмежно вдячна, за ваші коментарі, за ваші приємні слова, які ви мені постійно пишете, за вподобайки. Надихайте мене на створення цікавих відео і допомагайте моєму каналу процвітати і надалі. Скоро ми вже будемо святкувати нову кількість підписників, це буде 3000, за що я вам безмежно вдячна. Знову ж таки, вітаю вас іще раз з 8 березня. Вітаю нас усіх, щоб всі наші мрії здійснювалися, ми були здорові і була перемога на нашій Україні. Я хочу поділитися своїм досвідом про ярмарок, яка була остання в приміщенні, в весняна остання. І далі я йду у коротеньку відпустку, буду трішки підв'язувати асортимент і сподіваюся, що незабаром вийду у парк працювати. Хочу вам розказати, що в мене купляли, як в мене купляли і чому я засмутилася. Давайте розпочнемо спочатку. Ви мені писали коментарі, як це виглядає, коли я збираюсь на ярмарок. Я трішечки у приміщенні познімала, я вам зараз ставлю відео, зняла відео, показала, як я, скільки беру з собою речей, скільки всього мені потрібно для того, щоб мій стіл виглядав більш-менш цікаво, привабливо і була гарна вітрина. Я беру з собою дуже багато додаткових матеріалів, такі як полички, такі як коробочки, чемоданчики, мої іграшки добираються до ярмарку аж трьома сумками. Одна сумка їде з додатковими поличками, там, корзиночками і тому подібне. Беру багато з собою пряжі, беру з собою багато наповнювача, різні гачки, різні гудзики, оченята, багато зошитів зі схемами. Я не знаю, чого мені захочеться за ці 3 дня в'язати, тому я беру з собою дуже-дуже багато всього. Ось так я показала вам в коротенькому відео, які в мене були з собою Ну, для мене це все потрібно. А мені чоловік інколи каже, навіщо ти стільки береш, бери там щось по мінімуму, бо більшість із цього всього носить він. І тому він на мене трішки інколи сердиться. Але бувають такі ситуації, як, наприклад, у четвер. Цього разу я планувала на 4 дні, поїхала на 3 дні. Це був у нас 7, 8 і 9 березня. Вийшли заздалегідь до свята, не у п'ятницю, щоб трішечки попрацювати, попродавати, але у четвер продажі були не дуже активні. Але я була дуже шокована і з'явилося знову ж таке велике натхнення. Я буду знову вам по зошиту своєму розказувати, буду підглядати і буду вам розказувати і вставляти фотографії, щоб ви бачили. В мене першу купили, це жабку Марусі Прокопенка. Забрали одну жабку, чому я безмежно рада. Знову ж таки, натхнення, їх потрібно багато. На скатертині, коли їх багато висить, вони дуже яскраво виглядають. А наступним до мене прийшли, це вже було після обіду, до обіду взагалі продаж не було. Після обіду я продала їжачка, якого мене замовляли ще на тому тижні. Забрали це замовлення, дівчина дуже була задоволена і сказала, що за їжачками буде звертатися ще, тому натхнення на їжачків знову ж таки з'явиться. І я сиділа аж до самого вечора. Сиділа, у мене нікого не було. Люди ходили, людей було чималенько, як для буднього дня, але продаж не було. Настрій вже таки був трішки зіпсований, але розуміла, що це вже останнє. Я вже сказала, що вже видохну, вже яка буде, така й буде. І сиділи, чекали. Чекали, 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 чекали. Ввечері вже в самому кінці дня до мене приходить дуже такий цікавенький молодий чоловік, трішечки молодий чоловік, і каже, яка у вас вартість на самі дешеві іграшки? Ну, я йому кажу 100 гривень. По 100 гривень я продаю брелочки і продаю їжачки. Це саме дешеве, що в мене є на моєму ярмарочному столі. Ось і вам ще одне питання стосовно цін. Ви частенько таке питання в мене пишете. Питаєте, як я ставлю ціни і як я продаю свої іграшки. Я ціни ставлю тільки так, як я хотіла б повторити цю іграшку знову. Є такі іграшки, які мені даються важко, я на них ставлю ціну дуже високу, тому що я її розумію, що як продам, то мені треба буде її повторити. А щоб її повторити, то треба буде прикласти дуже багато зусиль. Тому я трішки на них і накидую більшу вартість. А ті іграшки, які мені легко в'яжуться, які мені зручно в'язати, я дивлюся, що і матеріалу там не дуже багато я використовую, тому я їх ставлю досить дешевенько. Тому в мене ось така ось система на оцінювання своїх виробів. Ну і ще ж додатково я рахую матеріал. Якщо на ось такого зайчика я цілий моточок пряжі використовую, то він у мене, звісно, не буде дешево стоїти. Він один моточок уже 100 гривень коштує. А там ще є оченята, оченята також не дешево коштують, і ще плюс носик, і ще плюс додатковий відтіночок на шортики або на сукню. Тому в мене оцінювання відбувається саме так. Я ставлю ту вартість, яку я можу собі дозволити на повторчик, і ще й додаю матеріали. Є в мене ще такі іграшки, які потребують, от як брелочки, вони потребують ще додаткових розтрат, ще це карабінчик, і він також у цю вартість входить, тому в мене ось такі ось ціни. Я не купляю дешевий матеріал, тому я не використовую дешеві ціни. Я користуюся адекватними і досить багатими цінами, тому що я розумію, що це в мене мій заробіток. Я на роботу не ходжу, ходжу тільки на ярмарки, продаю тільки по замовленням, як замовляють іграшки. Тому, якщо я буду не цінувати ще й свою працю, тому навіщо тоді це все робити? Відійшла від теми, але розказала ще на одне питання, відповіла стосовно цін. Сиділа до вечора, нікого не було, прийшов до мене чоловік і каже, давайте, що у вас є у кількості 43 штуки. Ні, вибачаю, 40. Спочатку було 40. Він мені каже, що у вас є 40 штук. Мені оптом. Я кажу, оптом можемо поторгуватися. Він мені каже, чи можемо? Я кажу, так, можемо, поторгуємося. Він походив, каже, добре, я пішов, подивлюся. А я сидю і думаю, що у мене 40 штук. Давай рахувати брелочки. Рахувала, рахувала і зрозуміла, що в мене брелочків, навіть брелочків не вистачає 40. Я давай додавати туди їжачків по тій же вартості. Не вистачає. Давай шукати квіти. У мене були і квіти в горщиках, і були в мене кактусики. І ще хтось був, не пам'ятаю. Тобто всі самі дешеві, самі маленькі свої іграшки я порахувала і нарахувала 40 штук. Трішки їжачків, трішки брелочків, трішки цих квітів в горщиках. І він мені каже, приходить потім ще через пару годин, через пару хвилин і каже мені, мені потрібно 43, є 43 штуки. Я давай заново все рахувати, давай заново це все считати, і всі совенята, і всі сердечки, і всі бандери смузі, все, що в мене було, я все поклала в той пакетик і порахувала 43 штучки. Він забрав, <laughs> оце в мене все, що в мене лишилося, це дві бджілки. Дві бджілки лишилися в мене на весь мій Кошик з брелочками. Більше в мене брелочків немає. Я одразу на наступний день взяла з собою багато пряжі для брелочків, почала в'язати, потроху в'язати, не дуже багато, але підв'язала деякі, деякі позиції. І в мене тепер на моїй стійці немає брелочків. Ну і, звісно ж, немає маленьких їжачків. Їжачків він також забрав. Все, він пішов, він задоволений, він зі знижкою взяв, а я сидю і думаю, чи не прогадала, чи не продешевила, і думки різні в голові, і перебирала, перебирала, а потім така сама собі думаю, продаж зовсім не було. Дві іграшки продала. Думаю, ну чого ні? Ну, нехай людина забирає, людина привітає своїх дівчат у колективі. Йому буде приємно. Я брелочків ще нав'яжу. У мене є такі брелочки, які з цієї стійки потрапляють у лотерейку, а в лотерейці я їх продаю ще дешевше. А вони там по 50 гривень у мене лотерейка вартує. І я думаю, ну, значить, я не в мінусі, значить, вже краще. Ну, відпустила цю ідею, продала дешевше ці брелочки, їжачки, зраділа, що є прирост до моєї каси, і трішки видихнула. Видихнула і вже ввечері, вже майже перед закриттям, до мене прийшли, ще забрали ось такого зайчика. Нарешті його забрали. У мене було таких три зайчика і було два котика. Вони зі мною катаються ще з парку. Я їх перед ярмарками у приміщенні нав'язала 5 штук. Сподівалася, що вони будуть у мене користуватися попитом, що вони саме іграшки для приміщення, там, де люди ходять витрачати кошти, але ні. Вони весь сезон у приміщеннях вони у мене простояли просто. Ну, інколи питали, але ніхто ні одної іграшки не купив. А у парку я тільки одного-два підв'язую, одразу забирають. Одного-два підв'язую, одразу забирають. Тому це якась магія. Я не знаю, як готуватися до ярмарок, як його в'язати асортимент, на що розраховувати, але ось такий ось результат. І нарешті одного зайчика в мене придбали. Це була остання іграшка за четвер. І це я продала 46 іграшок. Прийшла додому, в мене іграшки маються на увазі, і брелочки також. Я прийшла додому, ну, не знаю, засмутилась, не засмутилась, але раділа, що не в мінусі. Я вже і відбила оренду, я вже і з гарним настроєм пішла на наступний день, вже 8 березня, привітали нас, і наша організатор нас привітала, ми з гарним настроєм прийшли працювати, і я продала першу іграшку. Сама перша іграшка в мене була зайка Батойс. Зараз прямо розказую, її хочеться ревіти. Хочеться ревіти, тому що праця була не оцінена.
Купив у мене військовий для своєї дитини на 8 березня подарунок зайчика Батойс. Дівчинку. Забрали останню з наявності, розрахувалися картою, почали розраховуватись картою, і тут трапився шок. Покупець не може розрахуватися. Він і так, і сяк ловив той сигнал. Потім він мені показує на своєму телефоні, що да, через Приват у нього кошти списалися. Я на своєму телефоні відкриваю, мені приходить сповіщення, я його бачу, що мені заходять ці кошти на карту. Я да, дякую, даю йому візиточку, даю йому зайчика, він розвертається, уходить. Я до телефону через пару хвилин, а в мене там немає коштів. Немає коштів, вони до мене не зайшли. Хоча я на своєму телефоні бачила сповіщення це, бачила вартість, яка зайшла. Я ще подумала, який молодець, що сплатив комісію, що мені зайшла рівна та сума, яку я хотіла за того зайчика. Я була в шоці. Я півдня витратила на спілкування з банком. Я їм дзвонила, я їм писала. Я вже просила розшук цього платежа, а вони кажуть, у нас нема сповіщення, що навіть ці кошти до вас приходили. У мене був такий шок, що просто, знаєте, хотілося ревіти. Такий був настрій, руки опустилися, нічого не хотілося. Хоч збирайся та йди додому. Сиділа, сиділа, журилася, журилася, людей не було, і <laughs> воно ще й ця обстановка трішечки накаляла думки. А потім вже почали трішечки підходити люди, з мамою спілкуюсь, мама каже, ну нехай, ну це як військовому буде подарунок, ну нехай це за його працю, за його, що вони роблять для нас військові, нехай буде, як ти, наче йому подарувала, як благодійність. І почала думати про таке, почала відпускати ці думки, але все одно вірила, що у чоловіка є візитка, що чоловік зайде, подивиться, що списання не відбулося, що він напише, що так і так, я у вас вчора купляв іграшку, не відбулося списання з мого банку, давайте я вам перерахую кошти. Ні, цього не трапилось. Це не трапилось і виявилося так, що я подарувала зайчика саме цьому військовому. Обідно, досадно, ну ладно, ладно, ладно. Трішки було засмучена, але нехай буде так. Потім мене придбали плюшевого котика по Оліному майстер-класу Олі з Одеси. Я таких котиків зв'язала 3 штучки, на них звертала увагу. До речі, на оцього зайчика я вам його неспроста поставила. У мене таких стояло 2 зайчика, і їх постійно питали ціну. Питали ціну, хотіли в мене його придбати, але всім було дорого. Попитають, попитають і підуть, попитають, попитають і підуть. Але вони були у всіх на Всі на них дивилися, всі їх розглядали. Розглядали, тому що вони, мені здається, дуже зручно стояли. Я вам зараз ставлю відео, як виглядав мій ярмарочний асортимент, як виглядала моя вітрина, і вони стояли на виду, стояли на саме ті полички, яку мені нещодавно чоловік змайстрував самостійно. Я буду далі продовжувати розказувати, ви подивіться, які були іграшки. Наступна була іграшка, це плюшевий маленький зайчик. Я в останньому відео вам його вже показувала, я таких підв'язувала декілька, і його забрали в мене на наявність. З наявності забрали, там було в мене їх декілька штучок. І у самому кінці вже дня, там вже майже вечір, в мене придбали жирафчика довгов'яза і зайчика Марусі Прокопенко. Це все поїхало в одну родину, забрали дві іграшки і були дуже-дуже щасливі. І все. Ось такий у мене був коротенький п'ятничний день, <laughs> святковий день, людей було повно, людей було багато, а продаж було лише 5 штучок. І одна із них була подарована. А потім настала субота. Я вже в п'ятницю, я вже вирішила, що я буду працювати лише 3 дні. В неділю навіть не буду виходити. Хоча спочатку планувала виходити саме і в неділю на всі 4 дні планувала йти. Ну, вирішила, що з такою продажею чого там сидіти. В суботу я продала ведмедика по Женіному опису і продала ляльку. Ляльку з кудряшками я у минулому місяці їх чималенько нав'язала. Ляльки, які були раніше безкоштовний майстер-клас, а зараз він зник. Я вам ставлю фотографії, як виглядають ці лялечки. Придбали в мене одну з лялечок з наявності. Придбали мене одного зайчика по опису від Іни, нашої української майстрині, і забрали вже в самому кінці, в кінці дня проходила три дуже яскравих дівчини, вони між собою весело проводили час, сміялися, і одна із них побачила змійок і каже, мені потрібна в машину така змійка. Вона обрала саму темненьку, щоб вона менше псувалася, і пішла задоволена, щаслива, сказала, буде в мене моя копія у моїй машині. Ось і все, що я продала. За суботу 4 іграшки. В цілому за 3 дні 55 іграшок, і це завдяки цьому великій продажі, як брелочки. Аби я не продавала зі знижкою, можливо, вони б мене б так би і застрягли. А так, я дуже-дуже задоволена. Задоволена і надихнулася на плідну працю. Брелочки потрібні, плюшка потрібна і потрібно дуже багато іграшок на скатертину. Тому я буду в'язати. Я ще планую собі, є в мене така думка, я сподіваюся, що таки я і займуся цією ідеєю.
Я хочу запросити вас і запросити себе пов'язати весь наступний тиждень іграшки по Женіному опису. Я хочу підтримати Женін канал переглядами її майстер-класів. Їй трішечки капне копієчка за її майстер-класи, за її працю, а ми з вами разом пов'яжемо Женіну колекцію. Колись давненько я вже в'язала повну корзинку цих малючків. Ця ідея мені дуже подобається. У мене в наявності лишилося 3 жабки, здається, і 2 ведмедика. Все, більше нікого немає. А в неї там повна колекція. І єнот, і жираф, і бджілка, і зайчик, і собачка, і ведмедик, і пандочка. Дуже багато. Нещодавно випустила вона майстер-клас на лисичку і випустила ще майстер-клас на динозаврика. Я хочу запросити вас пов'язати разом зі мною весь наступний тиждень іграшки по Женіному опису. Будемо в'язати, будемо створювати, і я хочу, скоріш за все, знімати кожен день. Один день, один звірок і нав'язувати скільки встигну. А потім в кінці тижня підведемо підсумки. Тому запрошую вас, кому цікаво, пишіть в інстаграм, поділюся умовами, розкажу, як це все робити. Можливо, придумаємо якийсь хештег, або, можливо, будемо просто в'язати. З вас буде вподобайки, з вас будуть коментарі, і якщо є бажання, переходьте на Женін канал, я лишу внизу під відео, і також її перегляньте канал, її відосики, дуже багато майстер-класів, дуже талановита дівчина, і я обожнюю її іграшки. І надихаю вас на створення цієї краси. Ось таке ось було відео, ось така ось була цікава, дуже цікава така ярмарка. Запам'ятається надовго, це досвід. Будьте уважні, будьте пильні, перевіряйте банківські карточки, перевіряйте зарахування, не забувайте людям нагадувати про комісію, нехай вони сплачують, це їхній вибір, не готівкою платити, а платити саме картою, тому нехай це також беруть до уваги. Будьте уважні і майте натхнення. Не опускайте руки, яка ситуація не робиться, вона робиться на краще. Я вам дякую, що ви знайшли час, написали мені коментар, поділіться своїм досвідом, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї, якісь цікаві історії або якісь цікаві розповіді, буде дуже цікаво почитати. Поставили вашу вподобайку. Це дуже окриляє, надихає і мотивує. І якщо дивитесь без підписки, обов'язково підписуйтеся, тому що далі буде ще цікавіше. Натхнення є, вільний час є, бажання знімати і в'язати є. Тому надихаю вас, мотивую себе і дякую нам всім за те, що ми є одна у одній. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!